Цікавий факт: меблі можуть навіть зникати та ставати невидимими. Здається, меблі — це завжди щось тверде, правда? За виключенням диванів. Але у світі дизайну є меблі, які буквально змінюють свою форму. От, наприклад, є дивани, що перетворюються на ліжка одним рухом руки. Або столики, що зменшуються у розмірах, щоб не забирати багато місця у просторі. І найцікавіше, є навіть меблі, які виглядають як звичайні, але мають у собі секрети. Наприклад, крісла, що ховаються у стільці, що складаються у стіл, який ховається у шафу, яка інтегрована в стіну. Просто магія. Ці меблі особливо популярні у малих квартирах, де кожен квадратний сантиметр на рахунку. Деякі меблі-трансформери використовуються навіть для того, щоб створити більше місця для зберігання у маленьких кімнатах. А ви б хотіли мати такі меблі? Чи виглядають вони для вас більше як фокуси, ніж як справжні предмети інтер'єру? Поділіться у коментарях.